Привіт! Сьогодні хочу приготувати швидкий і дуже смачний десерт, який можна зробити буквально за мінімум часу, який не піддається термічній обробці. Назва його солодкі кокосові кульки. Насипаю в тарілку кокосову стружку. Додаю туди згущене молоко. І починаю все мішати. Має вийти густа суміш, з якої легко можна зліпити кульку. Руки потрібно змочити в воді, взяти суміш, положити всередину горішок. Наприклад, я кладу жарений арахіс. Зробити ось таку кульку. Далі цю кульку в миску з звичайною сухою кокосовою стружкою. Все, кулька готова. Кульки готові. Смакота. Супер смакота.